Усім привіт! Ви, як завжди, на каналі Авто з Європи. І сьогодні в нас свіженьке поступлення зі Швейцарії Renault Koleos. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, дзвіночок, будуть приходити вам сповіщення про свіжі автомобілі. Renault Koleos дві тисячі дванадцятий рік, двохлітровий дизель на автоматі чотири на чотири. Весь в рідній фарбі, хто дочекається кінця відео, все покажу, пройдусь товщиноміром. Рельгіни на даху, датчик світла, датчик дощу, біксенон, леди, противотуманки, сірий практичний колір, без подряпин, сколів. Зеркала складаються, підігріви, поворотники мають, на літній гумі, безключовий доступ на всі двері, по днищу ржавчини немає, все в гарному стані, фонарі задні стопи не побиті, все ціленьке, не запотівші, парктроніки. Присутня в нас така шторка. Бортик у нас відкривається, нічого не пошкоджено, не подряпано. Карти ціленькі, в гарному стані. Сидіння позаду складається в рівну підлогу, дуже зручно. Тут також все в гарному стані. Маємо знак аварійної зупинки, домкрат, ключі, докатка. Карти у нас хороші в збереженому стані, нічого не пошкоджено, пороги. Тут пасками безпеки нічого не побито, коврики оригінальні, на тканинному салоні дуже гарний такий міцний, міцна така тканина, якісна. Тут карта також в хорошому, позаду пасажира і водія все в хорошому стані, нічого не пошкоджено, не пропалено, відкриваються ж такі столики. Стеля у нас також в хорошому стані, нічого не пошкоджено. Тормоза всі нові, все замінено, все замінено в Швейцарії. Тут має такий ще бардачок. Повний електропакет, регулювання з вікнами, зеркалами. Водійська карта також в хорошому стані, пороги, нічого не зашургано, не побито. Водійське сидіння також хороше, нічого не перешивалося, все гарне, не просиджене. Ну, відповідно, пасажирське також. Карта пасажира також в хорошому стані. Торпеда, приладова панель не пошкоджена.
Кермо регулюється обшите шкірою, регулюється по висоті і по наклону. Мультикермо відповідне, автомат, класичний гідротрансформатор, електроручник, регулювання мультимедією, запуск кнопкою, клімат працює, передні сидіння підігріваються, два ключі, сервісна, сертифікат пройдено. Тут все працює, радіо працює, клімат працює. Ну, навігація зараз включиться ще. Навігація. Коробка переключає дуже гарно. Немає ніяких пінків. Ці коробки стоять на двохлітровому дизелях Колеоса, дуже гарні, хороші. Зараз підемо подивимося ще підкапотний простір, як працює двигун. Давайте, кого цікавить ще він, хто може захоче перевірити. Все в нас тут працює. Виключимо ще кондиціонер, виключимо клімат. Включається компресор. Зараз однією рукою трошки незручно, вибачаюсь. Зараз ось так. Як бачимо, двигун працює рівненько, не кидає, все гарно. Біля двигуна все чистенько, немає ніякої ржавчини. Все ще в цих бірочках, все в оригіналі. Тут також чистеньке, нічого ніде не, не запотівань немає. Радіатори всі ціленькі, інтеркулер не забитий, все в гарному стані. На сто вісімдесят проходила сервіс в Швейцарії двадцять четвертого, двадцять, від десь дванадцяте нуль шосте двадцять четвертого. Все проходилось. Ще можна п'ять тисяч їздити до десяти тисяч. На даний час сто вісімдесят п'ять. Давайте ще подивимось масло заливну горловину, чи кидає масти. Нічого не димить, мас-, масло не кидає, все в гарному стані. Зараз ще пройдемось товщиноміром, для подивимось по лакофарбовому покриттю. Давайте заглушимо автомобіль. Кнопочку нажимаємо, все. Зараз пройдемо з товщиноміром. Кого цікавить такий автомобіль, я думаю, що йому цікаво, як, як буде, щоб вже сто сімнадцять, сто тридцять шість, сто двадцять чотири, сто сімнадцять, дев'яносто два, дев'яносто два, до коми дивимось, сто одинадцять, давайте ще раз, сто двадцять, тут у нас дах сто одинадцять, давайте за ляду, дев'яносто вісім, з цієї сторони дев'яносто вісім, сто двадцять, сто тридцять три, давайте цю дверку ще, дев'яносто чотири, дев'яносто сім, сто двадцять. Як бачимо, тут все в оригіналі. Давайте ще отут ляду подивимось. сто сімдесят сім і з цієї сторони сто вісімдесят чотири. Як бачимо, сто п'ятдесят легеньке підфарбування чи підлакування оцієї нижньої частини. Все. Весь так автомобіль, весь в рідній фарбі. Кого зацікавить такий автомобіль, телефон на відео. Ціна буде в описі під відео. Будь ласка, заходьте, читайте. Знаходиться автомобіль місто Радивилів, Рівненська область. Усім дякую.